Є така дуже чудова модель першої психологічної допомоги RAPID. Її розробили фахівці університету Джона Гопкінса. RAPID, R, мнемоніка, пневмоніка, буква R – рапорт, контакт, встановлюєш контакт. А – assessments, оцінюєш стан людини. П – пріоритизація, тобто психологічне сортування. Дивишся, кому в першу чергу потрібно надати допомогу. Це як в медичному сортуванні. Медичне сортування існує дуже давно. Там спочатку йдуть важко поранені або важкі хворі, потім уже легші. Точно так же тут і в психологічному пріоритизація. Що там, RAPID, інтервенція, рефлексивне слухання, вислухати людину правильно. Теж є правила слухання, які я даю на оцих заняттях, тренінгах. Далі стабілізація, там, заземлення, ну і так далі.
Угу.
Не буду зараз тренінг проводити. І буква Д – це диспозиція або доступ до більш вищого рівня допомоги. Тобто, якщо ви задовільнили базові якісь потреби, включили свідомість людини, зорієнтували, де вона тут і зараз, орієнтується в часі і просторі, вона притомна, адекватна, ви допомогли всім, чим змогли, далі ви дивитесь, куди її або відволікти, дати завдання, щоб вона чимось займалася і допомагала, або якщо вона втратила житло, вміти з'єднати її з відповідними там соціальними службами. Для цього теж треба мати цілий набір, ну, контактів необхідних. Я теж цьому вчу.